В цю споруду чимало людей зайти бояться, не те, що новорічну ніч провести. Проте, коли годинник показуватиме 12, саме тут зустріне Новий рік судово-медичний експерт Олена Васильівна. Каже, не шкодує, оскільки розуміє, наскільки важлива її робота.
Не страшно, професія і важка, але водночас і цікава. 31 числа приходиться працювати в зв'язку з тим, що нас четверо чергових експертів, і цей раз так випав графік, що я змушена буду працювати в цю ніч.
Олена Васильівна каже, дещо все-таки нагадуватиме про свято. Цю кімнату бюро судово-медичної експертизи прикрасять ялинкою та сніжинками. Як відзначають Новий рік буковинці, також добре знає дитячий хірург Сергій Бабич, оскільки з наслідками святкування зазвичай звертаються до лікарні.
Мені вже не вперше на новорічні свята чергування, так що мені вже це звично. Все лягає на всі невідкладні випадки. А це які випадки? Це і травми, це отруєння, це гранки з петардами.
Медики кажуть, до лікарні переважно приходять по допомогу вже через кілька годин після відзначення Нового року. Батьки втрачають уважність і дітям вдається з'їсти навіть миючі засоби. А от учасник КВК команди «Торнадо Люкс» працює на Новий рік не тому, що змушений.
Крім того, що ми виступали в Сочі, не вищі.
Розповідає, що творчі люди всього за одну ніч можуть заробити більше, ніж за кілька виступів.
Шкода має бути тим людям, які не працюють Новий рік. Це моя думка така. Ну, адже я собі заробляю гроші і можу потім дозволити собі відпочити, як я хочу. Сам Новий рік, зрозуміло, що це таке свято казкове, да? Не таке, як всі.
Новий рік артисти святкують у проміжках між виступами, розповідає Олег. Каже, Дідом Морозом під час корпоративів йому не доводилось бути, зате випробував себе в ролі Снігуроньки. І жартує, що не варто його відзначати вдома, оскільки наступного дня роботи по прибиранню вистачить на тиждень. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.